Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Сьогодні у нас буде не довге відео, але доволі інформативне. Сьогодні я хочу залишити відгук на ось цю пряжу мотанка, яку я купила в магазині Аврора. Дуже важливо звернути на етикеточку цієї пряжі, тому що в магазині є мотанка з такою пря-, такою фіолетовою етикеточкою, а є мотанка з коричневою етикеточкою. Це взагалі доволі рі-, дві різні ниточки. <clears throat> Я з цим стикнулася, коли шукала собі додаткову пряжу, тому я хочу з вами поділитися відгуками на цю пряжу. Вона мене, чесно сказати, покорила. Зараз моточок такої пряжі вартує в магазині Аврора сорок п'ять гривень. Мені здається, це не так дорого. Маю надію, нічого не наплутала. Якщо наплутала, поставлю <laughs> нову ціну. А так, давайте розберемося з показниками. Магазин пряжа Мотанка. Ось така етикеточка. Пряжа для в'язання в сто грамах двісті п'ятдесят метрів. Дивіться, будь ласка, уважно, тому що там навіть метраж інший, і та ниточка більш шерстиста, аніж ця. Далі йдемо. У мене був колор сороковий, але я не пам'ятаю, який був жовтий. Магазина етикетка є Аврора, можна брати навіть при сорока градусах, що, чесно, і прасувати на одиничці, що доволі непогано. Це сто грамів, це синтетична на сто відсотків пряжа. І, чесно кажучи, так, україномовний варіант вибираємо. В сто грамах у нас двісті п'ятдесят метрів, вісімдесят акрил, двадцять відсотків поліестру. Так, чия пряжа? Імпортер є, виробник у нас ка ен ер. Китайська Народна Республіка, маю надію, да? Ну да. Чоу-Джоу, скоріш за все, Китай. Виробник у нас Китай. Чесно вам скажу, мені вона сподобалась. Пряжа не скрипуча від слова взагалі. Вона реально шовковиста. В'язати з неї одне задоволення, що спицями, що гачком. Пряжа має доволі непогану скрутку. В цілому для новачків вона також підійде, але якщо у вас дуже-дуже гострі спиці, то буде, звичайно, попадати. З гачком проблем взагалі не було. Зараз я поділюся з вами, що ж я в'язала з цієї пряжі. А з цієї пряжі я в'язала ось цього неймовірно класного ведмедя. Він мені дуже-дуже подобається. Весь ведмедь зв'язаний з жовтої пряжі мотанки, а светрик його зв'язаний з червоної пряжі. Дивіться, будь ласка, як лягає ідеально лицьова гладь. Звичайно, виріб завертається лицьова гладь, але тут була така задача, щоб він, вона і заверталася, тому це все добре. Светрик сидить так, як мені потрібно на, на ведмедю. Ниточка, дивіться, на жовтому трішки маленькі з'являються чорного кольору ковтунці, хочу сказати, але вони легесенько прибираються. В цілому проблем я не бачу. Ось. Іграшка вийшла чудова. Мені здається, що для іграшок дуже гарний варіант буде пряжі, а також, мені здається, дуже-дуже класний варіант і навіть для одягу, якщо дуже чутлива шкіра або алергени, людина з алергією, здається, дуже класний. Я взагалі, коли в'язала на спицях, я не відчула цього скрипучості ніякої. Я відв'язала ось светрик, відв'язала повністю іграшку. Я єдине, що можу сказати, що вона трішки-трішки розслаюється, коли в'яжеш дуже гострими спицями. Це єдиний недолік цієї пряжі. А так, в цілому, я вважаю, що пряжа вийшла, ну, супер. Тому я можу сміливо рекомендувати цю пряжу. До наступних зустрічей у наступних відео.